Щорічна серпнева конференція традиційно зібрала освітян зі всього міста. На адресу вчителів зі сцени прозвучало багато теплих, щирих слів вдячності. Педагогів Шостки привітав народний депутат України Ігор Молоток. Парламентар наголосив на актуальних проблемах освітянської галузі та відзвітував про виконану роботу на рівні держави як народного депутата на допомогу освіти Шосткинщини.
Серед освітян нашого міста є багато талановитих педагогів. І їх талант визнаний не тільки на Сумщині, не тільки в Україні, але й за її межами. Я пишаюся вчителями нашого міста. Але я впевнений, що уся освіта, усі вчителі нашої країни потребують уваги і додаткової допомоги. І ми зі своїми колегами-однодумцями зареєстрували в Верховній Раді проєкт закону за номером 4292, яким закріпили мінімальну заробітну платню не нижче середньої по регіону.
Окрім цього, Ігорем Молотком було ініційовано виділення стабілізаційної дотації з державного бюджету у розмірі 28,5 мільйона гривень на фінансування професійно-технічної освіти Сумщини. Також за сприяння парламентаря протягом минулого та поточного року спільними зусиллями з управлінням освіти з держбюджету були залучені кошти на соціально-економічний розвиток, зокрема реконструкцію КДЮСШ «Барса», заміну вікон та утеплення шкіл номер 11 та 13, ремонт буфету Шосткинської гімназії, капітальний ремонт стадіону «Хімік» тощо. На адресу педагогів нардеп висловив слова глибокої поваги.
Хочу сказати глибоку вдячність вам, кожному вчителю, кожному педагогу. Ваша праця, якій ви присвятили своє життя, дуже нам потрібна. І ми пам'ятаємо, що тільки освічений народ може бути по-справжньому вільним.
Як спрацювали освітні заклади у минулому році та над якими проблемними питаннями доведеться трудитись у 2016-2017 роках, про готовність закладів освіти міста сіяти в дитячих душах розумне, добре, вічне інформувала перед загалом начальник відділу освіти Наталія Сергейко.
З 1 вересня 2016 року на вчителів початкової школи чекають оновлені програми, методичні рекомендації та орієнтовні вимоги до контролю та оцінювання навчальних досягнень учнів. Освітянську систему чекає нове перезавантаження, приведення української освіти до стандартів Європейського Союзу. Важливими складниками цього процесу будуть подолання централізації управління освітою, передача повноважень і відповідальності на рівень навчальних закладів, в тому числі прав самостійно обирати програми навчання та підручники.
Оптимізація форм проведення державної підсумкової атестації, заміна існуючої системи атестації педагогічних працівників системою сертифікації.
Цього року освітянський колектив Шостки поповнився вісьмома молодими спеціалістами, які вперше розпочнуть свою освітянську роботу. А загалом колектив освітян налічує 867 чоловік. Мережа шкіл, як і в минулому році, залишається незмінною. Тобто загальноосвітніх навчально-виховних закладів в місті налічується 15, дошкільних – 13. Приємно, що минулий навчальний рік відзначився ще й чималою кількістю перемог та призових місць на обласних предметних олімпіадах.
Цьогоріч в чотирьох етапах олімпіад взяло участь близько 5 тисяч учнів. На третьому обласному етапі олімпіад школярі вибороли 62 призових місця. Кількість переможців та якість виступів впевнено ставить Шостку на друге місце після обласного центру. 2 роки поспіль колектив навчального закладу посідає перше місце в області за результатами третього етапу олімпіад. До п'ятірки найкращих навчальних закладів області за підсумками третього етапу олімпіад увійшла також гімназія.
В цьому році відбулися зміни і у системі позашкільної освіти. Про них доповіла Наталія Шалда, вихователь-методист ДНЗ «Дзвіночок».
Затверджено довгоочікуваний новий санітарний регламент, яким передбачено більш ліберальні умови, що сприятимуть створенню нових типів дитячих садків у житлових та нежитлових приміщеннях. Батьки порадіють відсутності медичної довідки, тому що медична довідка буде потрібна лише після перенесеної інфекційної хвороби.
Не дивлячись на всі зміни та нововведення у освітянській галузі, педагоги Шостки щиро зізнаються: від нового навчального року очікують нових учнівських досягнень, нових звершень та позитивних емоцій.
Хороших учеников прежде всего ожидаем. Может быть, большего внимания со стороны государства, правительства к освіті.
Плідної роботи, нових досягнень своїх учнів, ну і здоров'я батьків, які б могли б дати можливість нових звершень своїм дітям, саме фінансових. Ну і собі здоров'я і своїм колегам. Як буде здоров'я, буде і навчання на вищому рівні.